Друзі, всім привіт! З вами знову компанія GoldGars. І ви дуже часто запитували, що ми маємо хороше, гарне, красиве на автоматі і в хорошу ціну. Друзі, маємо ось такий Ford Focus, до восьми тисяч стає на автоматі. Це є хетчбек. Зараз вам покажемо більш детальніше по салоні. Розповімо, це є комплектація S E L, дуже хороша. Задній парктронік і камера заднього виду. Це є дві тисячі у нас дванадцятий рік, два нуль бензин, сто вісімдесят чотири оригінального пробігу. Ось у нас автоматик, двохзонний клімат-контроль. Має також там у нас управління мультимедією, A U X, навігації тут немає. Меню, телефон, управління телефоном повністю все на рулі. Гарний ось такий прекрасний великий салончик. Має чотири шклопідіймача, не два, бо завжди в фордах переважно два, тут є чотири. Гарний автомобіль, його також можна придбати в кредит або в лізинг, без проблем. Зараз закрився, відкриваємо його і задні двері. Позаду теж в нього досить багато місця. Немал-, немаленький автомобіль, досить компактний, він дуже гарно підходить як для міста, так і для подорожі. Ну, для міста він, напевно, мені здається, більш цікавіший буде. Досить класний, комплектація S L. Задній багажник досить великий. Для хетчбека це круто. І цей автомобіль також можна придбати у лізинг. Якщо він вас зацікавив, пишіть нам, будь ласка, плюсик в коментарях або пишіть за номером телефону нуль дев'яносто три триста сорок сорок. І ми вам скинемо умови. По ціні теж напишіть плюсик або напишіть, або переходьте в наш телеграм-канал, в шапці профілю є зверху на нього перехід, і там є всі наші автомобілі по цінах, по характеристиках, повністю по всьому. До зустрічі! Чекаємо вас, місто Львів, княгині Ольги, сто шість, компанія GoldGars.